З ліхтариком або зі свічкою українці вже звикли до віялових та аварійних відключень світла щодня. І поки деякі вигадують лайфхаки, як пересидіти тривалий блекаут, то О С Б Б по вулиці Академіка Линника завчасно підготувалося до всіх ймовірних викликів цієї надскладної зими. Як розповідає голова правління будинку Володимир, ще влітку мешканці багатоповерхівки згуртувалися та за власний кошт придбали генератор потужністю вісім з половиною кіловат.
Цей генератор може забезпечити в місцях загального користування. От. Ми можемо підігріти їжу, мікроволновий піч, він потужністю, потужністю вистачить його. От, і зарядити ліхтарики, телефони, от, а також закипятити чай.
Придбати генератор – задоволення не з дешевих – сорок п'ять тисяч за сам апарат та сімнадцять тисяч за його підключення. Натомість будинок на сто відсотків забезпечений світлом, як зовні, так і всередині. Але мешканці не зупинилися лише на закупівлі генератора. Вони облаштували у сховищі справжній пункт обігріву. Тут може перебувати більше ста людей, наголошує голова правління. Укриття зробили якнайкраще, бо має аж чотири виходи. Також тут є мікрохвильова піч, електрочайник, світло, вбиральня та навіть дивани, де можна спати. Згодом планують провести ще й водопостачання. Дехто з жителів навіть облаштував власні комірчини у підвалі.
Оце я все зробив, щоб постелю тут собі, і буде в мене все яке. Побачив ось і починають теж таке саме робити.
Тут, тут.
Там вони, в мене були дивани, я їх привіз воно туди в угол, там, де люди зараз сидять на диванах. Теж ж треба для людей. А більше ніхто не хоче цим займатися. Гроші на це ж теж ніхто не дає.
Все це білоцерківці зробили самотужки за власні кошти та ресурси, без допомоги від міської влади. Не дочекаються комфортних умов від чиновників і мешканці двох будинків по вулиці Шевченка. Там вже понад тридцять років ЖЕК номер шість не може привести до ладу підвали у панельних домівках. Максимум, що зробили, написали фарбою «Укриття». Проінспектувати його вирішила наша знімальна група, і ми були шоковані. Жахливий сморід, волога підлога та отрута для щурів у кожному кутку. Перебувати там більше двадцяти хвилин просто неможливо, адже вентиляція відсутня. Мешканці нарікають, іноді тут ночують навіть безхатченки.
Поставят там обогреватель, ну, если он и поставит, допустим, мы туда не пойдем, дров нету, кто будет отвечать?
Буржуйку, да, маєте на увазі?
Буржуйку, буржуйку, а если поставят, если их еще поставят, бо у них денег даже нет. А потом буржуйку, если ставить, надо и дрова заготовить, или чем-то топить. А кто будет этим заниматься, интересно? Мне восемьдесят год, ну хорошо, я еще бодрая, я могу еще выйти, я еще могу там, допустим. А если с палочкой и больной человек, что она пойдет буржуй, за буржуйку за это наблюдать или дрова собирать?
Но ни в какие рамки не влаживаются их не все вот эти вот, то, что они выдумали, ни в какие рамки.
Натомість комунальники пояснюють свою бездіяльність, переводячи стрілки на людей. За словами начальника ЖЕКу номер шість Юрія Кошляка, мешканці самі винні в тому, що підвали недоглянуті, а щуряча отрута – це щорічна профілактика від гризунів.
Люди відмовилися, щоб там е, могли зробити прості, найпростіші укриття, теплопункти, е, які зараз за кошти міського бюджету мають робитися по всьому місту. місту. Весь будинок сказав, що нам цього не потрібно, бо в нас будуть бомжі, в нас будуть лю- інші заходити, і ми цього не хочемо. Вони відмовилися, щоб там на- зробили нормальний їм сам е, підвал. Витяжки будуть робитися. Ну, е, в комісії є і пожежники, о, Д С Н С, в комісії є о, і відділ капітального будівництва, і ще багато фахівців, які це все е, ну, про- проєктують все перед, е, ну, щоб воно було в нормі. Е, Не буде такого, щоб хтось вчадів, звичайно, е, труби будуть виведені наружу.
Самі ж білоцерківці вважають, якщо платять кошти ЖЕКу, то він і зобов'язаний утримувати будинок.
Как можно в этом помещении находиться пожилым людям, где нету ни скамеек, ничего? У- Люди и по восемьдесят пять, и по восемьдесят шесть лет, и по семьдесят лет, и ста, еще с- г- с- это, и молодежь. Как можно простоять три-четыре часа в этом помещении?
Наразі у таких містах, як Львів та Київ, міська влада вирішила повертати п'ятдесят і сімдесят п'ять відсотків відповідної вартості генераторів, які купуватимуть мешканці багатоповерхівок. Компенсацію можуть отримати О С Б Б, управляючі компанії, ЖЕКи та інші. З міських бюджетів на ці потреби влада виділяє мільйони гривень. Натомість у Білій Церкві про запровадження такої підтримки населення чиновники навіть не думають. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.